У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід працівниці та керівниці міського управління освіти. Підозрюють їх, а також співзасновника, директора та бухгалтера підприємства-підрядника у заволодінні бюджетними грошима в особливо великому розмірі та службовому підробленні. Про це розповіла прокурорка Ірина Кучеренко. Спершу розглянули клопотання про обрання запобіжного заходу працівниці управління. Вона попросила не показувати її обличчя та не вказувати ім'я та прізвище.
Клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді застави двісті один розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто шістсот вісім тисяч шістсот двадцять вісім гривень.
Прокурорка Ірина Кучеренко сказала, мають докази, що підозрювана була причетна до заволодіння бюджетними грошима.
Зібраними на даний час в ході досудового розслідування доказами, саме рапортами та повідомленням про виявлення кримінальних правопорушень, показаннями свідків у даному кримінальному провадженні, висновками експертів за результатами проведення судово-економічних експертиз, відповідно до яких встановлено, що за договорами про енергосервісними договорами зайво перераховано бюджетних коштів, зокрема за енергосервісом Д Н З «Ясла садочок номер шістдесят дев'ять Кристалик» зайво, сума зайвого перерахування становить один мільйон сто сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят одну гривню дев'яносто три копій-, дев'яносто дві копійки, Д Н З «Ясла садок номер сімдесят один Катеринка» п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок, Д Н З «Ясла садочок номер шістдесят один Гніздечко» становить п'ятсот десять тисяч сімсот двадцять три гривні тридцять чотири копійки та ЗОШ номер двадцять два, на даний час це гірнича гімназія, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Підозрювана сказала, що в управлінні освіти працює з дві тисячі шостого року, отримує зарплату тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Провину не визнає.
Я нічого протиправного не зробила і я не визнаю. Е, Ніяких показників закладів освіти я не збирала. Це по-перше. Заклади освіти е, звітували е, К П «Теплоенергетику», е, після чого К П «Теплоенергетик» формував рахунки.
Сторона е, захисту, реалізуючи надане їй процесуальне право, е, вважає за необхідне е, і заперечує проти задоволення по суті поданого слідчим клопотання. Підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків серед документів і доказів, доказів, якими сторона обвинувачення обґрунтовує зміст повідомленої підозрів, не було посадової інструкції. А при цьому вказано, що остання не здійснювала належний контроль за дотриманням заходів енергосервісу. І тут виникає два питання, цілком логічні, як для, для мене, і слушні. А чи було серед її посадових обов'язків здійснення контролю? І чи не здійснювався він В реальності іншим структурним підрозділам.
Депутат міської ради Дмитро Терзов та екс-чемпіон світу, а нині тренер та суддя з боксу Віктор Фесечко сказали, що готові взяти підозрювану на поруки. Суддя ухвалила рішення про застосування до підозрюваної запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Поклавши на неї наступні обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора у кримінальному провадженні та слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучатися за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи.
Потому розглянули клопотання щодо запобіжного заходу у вигляді застави сімсот дві тисячі гривень керівниці міського управління освіти Ларисі Костенко. Підозру зачитала прокурорка.
Заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого в особливо великому розмірі в умовах воєнного стану організованою групою, службовому підробленні, складанні, видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів було встановлено про спричинення збитків три мільйона, понад три мільйона гривень. Передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна та позбавлення права займати певні посади до трьох років.
Вважає, є ризики, що підозрювана може переховуватись від слідства, знищити докази та впливати на свідків. Лариса Костенко сказала, що звинувачення не обґрунтовані і заперечила провину.
Ініціативу проявляло не управління освіти, зобов'язала держава і для нас поставила задачу, тобто рішення виконкому, яку ми повинні були виконати. І як результат залучено інвестиційні кошти по цим чотирьом об'єктам, це два чотири мільйони, для реалізації повного або часткового утеплення будівель. І я готова захищати кожен підписаний договір, кожен реалізований проєкт і кожен крок, зроблений на шляху до енергонезалежної, енергонезалежності і нашої громади, і всієї України. Я не маю наміру залишати територію України та в повному обсязі сприяю органам слідства. Всі документи та матеріали, що стосуються справи, вже вилучені всіма правоохоронними органами, ну, слідчими органами. Всі угоди та фінансові операції проходили у відкритому режимі через систему Прозоро, є дата і оприлюднені.
Не надано жодних доказів, які підтверджували, які саме домовленості, коли, як та з ким виникли.
Клопотання задовольнити частково. Застосувати до Костенки Лариси Давидівни запобіжний захід у вигляді застави у розмірі сто двадцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить триста шістдесят три тисячі триста шістдесят гривень.
Лариса Костенко сказала, що подаватиме апеляцію на рішення суду.
Буду оскаржувати це рішення судді в апеляційній інстанції.
Чи є взагалі можливість внести ту заставу, яку зараз поки що визначили суд?
Ну, я так думаю, що Побратими мого сина, як і в перший раз, будуть шукати кошти для того, щоб внести заставу.
Прокурорка Маргарита Коваль сказала, що готують клопотання про відсторонення від роботи підозрюваних. Чи подаватимуть апеляцію на рішення суду щодо запобіжного, вирішать після отримання повного тексту ухвали. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.